Стівен Кінг. Протистояння. Книга третя, розділ шістдесят сьомий. Частина друга. Ллойд прийняв дзвінок від Стена Бейлі з Індіан Спрингс через п'ятнадцять хвилин. Стен ледь не бився в істериці від люті на сміттєбака і страху перед темним чоловіком. Карл Гок і Білл Джеймісон відлетіли зі Спрінгс о вісімнадцятій нуль дві на розшуки на схід від Вегаса. Один із пілотів учнів, Кліф Бенсон, полетів із Карлом як спостерігач. О вісімнадцятій дванадцять обидва гелікоптери вибухнули в повітрі. Незважаючи на шок, Стен відправив п'ятьох людей в ангар номер дев'ять, де стояли два інші легенькі вертольотики і три великі Г'юї. На всіх п'яти виявилася вибухівка, і запалювальні міни були приєднані до простих кухонних таймерів. Міни були не зовсім такі самі, як ті, що сміттєбак почіпляв до машини з пальним, але дуже подібні. Сумніватися не випадало. То був чувак сміттєбак, закінчив Стен. Він сказився. Богові одному відомо, куди він ще вибухівки начіпляв. Перевірте все, сказав Ллойд. Серце в нього від страху калатало швидко й дрібно. У його тілі закипав адреналін, а очі немов готові були вискочити з орбіт. Геть усе перевірте, хай усі до єдиного обшукають кожен куток цієї грьобаної бази. Чуєш, Стене? Та чого вже возитися? Як чого возитися? Заволав Ллойд. Тобі довбодятлові картинку намалювати, що скаже головний, якщо вся база... Усі пілоти загинули, тихо промовив Стен. Ти що, не розумієш, Ллойде? Навіть Кліф, та й він не дуже гарно вмів. У нас є шестеро людей, яких і близько самих у політ випускати рано, і жодного вчителя. Нащо нам тепер літаки, Ллойде? І він кинув слухавку, залишивши ошелешеного Ллойда, який нарешті осягнув, що сталося. Том Кален прокинувся невдовзі після пів на десяту вечора. Тіло в нього затерпло, хотілося пити. Він попив із фляжки, виповз із-під похилих скель і поглянув у темне небо. Над головою плив місяць, таємничий і безмежно спокійний. Настав час рушати далі, тільки треба обережно, боже мій, так. Бо тепер за ним погоня. Йому снився сон, і з ним розмовляв Нік, і це було дивно, бо Нік не вмів говорити. Він був життя, а це пишеться глухо німий. Він усе мав писати, а Том майже не вмів читати, але сон штука чудна, у вісні що завгодно буває, і от у Томовому Нік розмовляв.
Нік сказав: вони зараз усе про тебе знають, Томе, але ти тут не винен, ти все правильно зробив, просто не пощастило. Так що тепер треба йти обережно, ти маєш зійти з дороги, Томе, але йти далі на схід. Том розумів про схід, але не розумів, як не заблукати в пустелі, він же може почати ходити великими колами. Ти все будеш знати, сказав Нік. Передусім ти маєш шукати перст Божий. Тепер Том почепив фляжку назад на пояс і поправив рюкзак. Він пішов назад до шосе і лишив велосипед на старому місці, піднявся на насип і поглянув в обидва боки. Він швидко пройшовся середньою смугою і, ще раз обережно роззирнувшись, перебіг ту смугу ай п'ятнадцять, яка була спрямована на захід. Вони зараз усе про тебе знають, Томе. Він зачепився ногою за трос огорожі і скотився з насипу майже до самого низу. Він трохи так полежав, як упав, серце його калатало. Чути було тільки легкий вітер, який завивав понад розтрісканим ґрунтом пустелі. Він підвівся і став вдивлятися в обрії. Зір у Тома був гострий, а пустельне повітря чисте й прозоре. Невдовзі він побачив його на тлі неба, наче знак оклику. Перст Божий. І коли він дивився на схід, кам'яний моноліт був приблизно в шістдесяти градусах ліворуч. Він подумав, що за годину чи дві міг би дійти до того каменя. Але повітря було прозоре і збільшувало все як лінза, і було здатне обманути і більш досвідчених мандрівників, ніж Том Кален. Він почав хвилюватися, що камінь весь час, здається, залишався на тій самій відстані від нього. Минула північ, минула друга година ночі, великий зоряний циферблат неба обертався. Том почав питати себе, чи не є ота скеля, подібна до пальця, що вказує шлях, міражем. Він потер очі, але скеля не зникла. За його спиною шосе занурилося в темряву. Коли він знову поглянув на палець, він трохи наблизився. І о четвертій ранку, коли внутрішній голос почав шепотіти йому, що пора вже знайти куточок, де сховатися на день, уже не було жодного сумніву, що Том наблизився до свого орієнтиру. Але цієї ночі він до нього не дійшов. А коли дійде, якщо протягом дня вони його не спіймають? Що тоді? То не має значення, Нік йому скаже, старий друг Нік. Том не міг дочекатися, коли ж дійде до Болдера і побачить його, Боже, так. Він знайшов доволі затишне місце у тіні великого скелястого гребеня і заснув майже одразу. Тої ночі він пройшов приблизно тридцять миль на північний схід і вже був близько Мормонських гір. Надвечір до нього підповзла велика гримуча змія, щоб сховатися у тіні, згорнулася клубком біля Тома, трохи поспала, а потім поповзла геть.
Флег того вечора стояв на краю тераси на даху, дивився на схід. Сонце сяде через чотири години, і тоді дебіл піде далі. Сильний, рівний пустельний вітер відкидав його темне волосся з гарячого лоба. Місто так несподівано закінчувалося і починалася пустеля. Кілька рекламних щитів, а далі порожнеча і все. Стільки пустелі, стільки сховків. Люди й раніше йшли в цю пустелю, і відтоді ніхто їх не бачив. Але не зараз, прошепотів він. Я його візьму. Візьму. Він не міг пояснити, чому так важливо спіймати дебіла. Раціональний бік проблеми весь час кудись вислизав. Він дедалі більше відчував просто бажання діяти, рухатися, робити, руйнувати. Учора ввечері, коли Ллойд розповів йому про вибухи вертольотів і смерть пілотів, він усіма силами стримав напад шаленої люті. Першим його імпульсом було негайно зібрати броньовану колону, танки, вогневози, бронемашини і все інше. Вони могли б досягти Болдера за п'ять днів, усе це кодло можна було б рознести за півтора тижні. А тож. Але якщо в горах уже випав перший сніг, то його вермахту настане кінець. А вже чотирнадцяте вересня, і на погоду покладатися не випадає. Хай йому грець, ну чому так швидко стало запізно? Він же найсильніший чоловік на землі, хіба ні? Може, є ще один такий у Китаї чи Ірані, але то було питанням десять років тому. Тепер головне у тому, що його сили вичерпуються. Він це знав і відчував. Він мав силу, і більше той дебіл нічого б не міг про нього розповісти. Якщо він не загубиться в пустелі, не замерзне на смерть у горах. Він може розповісти їм тільки те, що люди Флега живуть у постійному страху перед ходаком і виконають кожен його наказ. Він може розповісти їм лише те, що їх деморалізує ще сильніше. То звідки ж оце постійне відчуття, яке гризе його, звідки переконаність, що Калена треба спіймати і знищити, доки він не залишить західний край? Бо я цього хочу, і я отримаю те, чого хочу. Цієї причини досить. І ще чувак сміттєбак. Він гадав, що може повністю усунути сміттєбака. Гадав, що чувака сміттєбака можна викинути геть як непридатне знаряддя. Але він спромігся на таке, чого не змогла б зробити вся вільна зона разом узята. Він сунув палицю в колесо злагодженої машини завоювання в руках темного чоловіка. Я помилився. То була огидна думка, і він не дав своєму розуму дійти до її кінця.
Він викинув склянку з низького парапету даху і побачив, як вона зблискує далі й далі від нього, падає. Раптова лиха думка потішила його, весела дитяча думка, хай би вона влучила комусь по голові. Далеко внизу склянка упала на стоянку і розбилася, так далеко, що темному чоловікові не було чути. Більше бомб в Індіан Спрингс не знайшли. Усю базу перевернули догори дном. Очевидно, сміттєбак замінував перші ліпші речі, які трапилися під руку. Вертольоти в ангарі номер дев'ять, машини в автопарку поряд. Флег повторив свій наказ – сміттєбака знищити на місці. Думка, що сміттєбак ходить зараз державною територією, де може зберігатися бозна що, тепер його помітно нервувала. Нервувала. Так. Його дивовижна впевненість і далі випаровувалася. Коли ж це почалося? Він не міг точно сказати. Знав тільки, що все почало розвалюватися. Ллойд теж це помітив, він це побачив у його погляді. Мабуть, непогано було б, коли би з Ллойдом стався нещасний випадок до кінця зими. У нього аж надто багато близьких друзяк з охорони палацу, таких як Вітні Горган і Кен Демот. Навіть той Берлсон, який пробакланився йому про червоний список. Він ліниво подумав, чи не здерти з Пола Берлсона шкуру живцем за таке. Але якби Ллойд знав про червоний список, то цього б... «Зупинись», – пробурмотів він. «Та зупинись же!» Але ця думка не йшла так просто від нього. Чому він не назвав Ллойдові список вищого ешелону вільної зони? Невідомо. Забув. Здається, тоді на це була цілком розумна причина, але що більше він намагався за неї вхопитися, то більше вона тікала від нього, вислизала крізь пальці. Чи це просто дурноверха обережність не класти забагато яєць в один кошик, відчуття, що одній людині не можна довіряти забагато таємниць одночасно, навіть такій тупій і вірній, як Ллойд Генрейд. Сум'яття на мить відобразилося на його обличчі. Він що, весь час приймав такі дурні рішення? Та й наскільки вірний йому той Ллойд, оцей вираз його очей? Раптово він вирішив усе покинути і політати. Від цього йому завжди ставало краще. Він почувався сильнішим, спокійнішим, це прочищало голову. Він поглянув у пустельне небо. Я є, я є, я є, я.
Збиті підбори відірвалися від тераси, зависли в повітрі, потім піднялися ще на дюйм, на два. Спокій сповнив його, і раптово Флег відчув, що може знайти відповіді. Усе прояснювалося. Спочатку йому треба... Вони йдуть до тебе, знаєш? Він різко упав від цього тихого, неухильного голосу. Гострий шок пройняв його від п'ят, пройшов спиною до самого рота, і він клацнув зубами, крутнувся на місці, як кіт. Але його квітуча посмішка зів'яла, коли він уздрів Надін. Жінка була у білій нічній сорочці, і навколо її тіла вітер ворушив довгі ярди напівпрозорої тканини. Волосся біле, як і сорочка, коливалося навколо обличчя. Вона була немов бліда, безумна сивіла, і Флег мимоволі злякався. Надін зробила обережний крок до нього. Вона була боса. Вони йдуть. Стю Редман, Глен Бейтман, Ральф Брентнер і Ларі Андервуд. Вони йдуть, і вони вб'ють тебе, як тхора, який краде курей. Вони у Болдері, відказав він. Сидять під ліжком і моляться на мертву негритоску. Ні, байдуже вимовила вона. Зараз вони майже в Юті. Скоро будуть тут, і вони викоренять тебе, як заразу. Замовкни, іди вниз. Я піду вниз, промовила Надін і зробила крок у його бік. І тепер посміхалася вона. І та посмішка сповнила його жахом. Шалена червінь зникла з його щік, і химерна, гаряча життєва сила, здається, теж. На мить він відчув себе старим і слабким. Я вниз піду, а ти впадеш. Пішла геть. Ми будемо внизу, наспівно промовила вона, посміхаючись, і це було жахливо. Униз, униз. Вони в Болдері. Вони майже тут. Та йди ж ти вниз. Усе, що ти тут зробив, розпадається, а то ж як? Період напіврозпаду зла завжди порівняно короткий. Люди перешіптуються про тебе. Кажуть, що ти випустив Тома Калена, він утік від тебе, простачок, дурник, але йому стало розуму перехитрувати Рендала Флега. Вона говорила швидше і швидше, тепер крізь зловтішну посмішку. Кажуть, що твій головний спеціаліст зі зброї сказився, а ти не знав, що сталося. Вони бояться, що те, що він зараз притягне з пустелі, окошиться на них, а не на людях зі сходу, і вони тікають. Ти це знав? Брешеш, прошепотів він. Його обличчя стало бліде, як пергамент, очі вирячилися.
Та вони не наважаться, а як наважаться, я знатиму. Її очі порожньо спрямувалися на схід. Я їх бачу, прошепотіла вона. Вони тікають зі своїх постів глупої ночі, і твоє око не бачить їх. Полишають свої пости і, ховаючись, тікають. Робоча бригада виходить з міста у складі двадцятьох людей, а повертається вісімнадцять. Прикордонники дезертирують, їм страшно, що ваги сили похитнулися. Вони покидають тебе, а ті, хто лишився, і пальцем не поворухнуть, коли люди зі сходу прийдуть покінчити з тобою назавжди. Брешеш! Закричав він на неї. Його руки з усього маху упали їй на плечі, зламали обидві ключиці, як олівці. Він підхопив її тіло високо в линяле пустельне небо, крутнувся на підборах і кинув її вгору і геть від себе, як ту склянку. І Флег побачив велику усмішку полегшення на її обличчі, раптову ясність у її очах, і все осягнув. Вона його довела до цього, якось розуміючи, що тільки він може дати їй волю. І вона носить його дитину. Він перехилився через низький парапет, ледь не падаючи, намагаючись повернути навспак те, чого не повернеш. Її сорочка лопотіла. Він схопився за тонку матерію, але вона обірвалася, і в його руці лишився тільки клаптик. Настільки прозорий, його він бачив крізь пальці, як від сну після пробудження. І вона полетіла від нього ногами вниз. Сорочка підіймалася до її шиї, обрамлюючи її лице. Вона не кричала. Вона летіла вниз тихо, як бракована ракета. Коли він почув важкий звук її падіння, який не надавався до опису, Флег закинув голову до неба і завив. Це не має значення. Це вже не має значення. Він досі тримає все в руці. Він перехилився через парапет і дивився, як унизу збігаються люди, наче залізні крихти до магніта або черва до м'ясних обрізків. Вони здавалися такими дрібними, а він був так високо над ними. Політаю, подумав він, відновлю спокій. Але минув довгий-довгий час, доки його підбори відірвалися від тераси і змогли вони піднятися хіба що на чверть дюйма над бетоном. Вище він не міг.
Том прокинувся о восьмій вечора, але для того, щоб іти, світла було ще забагато. Він чекав. Уві сні до нього знову приходив Нік, і вони розмовляли. Як же гарно розмовляти з Ніком. Том лежав під великою скелею і дивився, як небо темніє. Загорялися зірки. Він подумав про чипси Прінглс і пошкодував, що немає їх із собою. От повернеться він у зону, якщо повернеться, то набере їх собі скільки схоче. Від пуза наїсться чипсів. І купатиметься в любові друзів. Ось за чим він так скучив у Лас-Вегасі, розважив він, за простою любов'ю. Вони тут люди непогані, тільки любові в них малувато, бо занадто зайняті тим, що бояться. Любов погано росте там, де є лише страх. Так само рослини погано ростуть там, де темно. Тільки гриби, поганки всякі у темряві ростуть великі й товсті, навіть він це знає. Боже, так. Я люблю Ніка, Френні, Діка Еліса і Люсі, прошепотів Том. Така в нього була молитва. Люблю Ларі Андервуда і Глена Бейтмана теж люблю. Люблю Стена і Рону, люблю Ральфа, люблю Стю, люблю... Просто чудасіє, як легко йому згадувалися всі ці імена. А в зоні ж він, як пощастить, на силу згадував, як звати Стю, коли той заходив у гості. Його думки повернулися до іграшок, до гаража, машинок, паровозиків. Він годинами грався з ними. Але питав себе, чи захочеться йому так з ними гратися, коли він повернеться з цього, якщо повернеться. Усе буде по-іншому. То сумно, але, мабуть, і на краще. Господь мій пастир, поволі промовив Том, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселяє мене. Мою голову він намастив олією, він мені кунг-фу дає від моїх ворогів. Амінь. Тепер уже досить стемніло, і він рушив уперед. О пів на дванадцяту ночі він дійшов до перста Божого і там сів підкріпитися. Там було високо, і, озирнувшись, Том побачив рухомі вогники. То на дорозі, подумав він. Мене шукають. Том знову поглянув на північний схід. Удалині, ледь помітний у темряві, місяць тепер уже ледь щербатий починав сідати, виднів величезний заокруглений гранітний купол. Далі треба йти до нього. У Тома ніжки болять, прошепотів він, але трохи й усміхнувся, адже все могло бути набагато гірше. Самим болем у ногах він міг і не відбутися. Життя, а це пишеться «ніжки болять». Він пішов далі, і нічні створіння розбігалися перед ним, і коли він ліг спочити на світанку, то пройшов майже сорок миль. Кордон штатів Невада і Юта вже був недалеко від нього на сході.
О восьмій годині того ранку він міцно спав, підклавши під голову куртку. Очі в Тома швидко заворушилися під повіками. Прийшов Нік, і Том говорив із ним. На сонному чолі Тома пролягла зморшка. Він сказав Нікові, як він чекає, коли ж вони знову побачаться. Але з якоїсь незрозумілої причини Нік відвернувся від нього.